У рамках співпраці з українською платформою UNITED24 до Ірпеня завітав керівник американської міжнародної компанії UBER Дари Хосровшахі. Як відомо, за місяць партнерства з UNITED24 компанія UBER передала Україні $3 млн на купівлю реанімобілів.
Well, what was really important is we have
Я прибув в Україну для того, щоб підтримати людей, які тут працюють, підтримати тих, хто надає допомогу в логістиці та іншу необхідну підтримку українцям. А також я своїми очима хотів побачити все, що тут відбувається. І я вважаю дуже важливо, щоб представники бізнесу західних держав прибули сюди і побачили, якою є зараз Україна, зазначив керівник Уберу. Перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук розповів керівнику UBER про героїчну оборону Ірпеня та показав гостю пошкоджені війною об'єкти, що потребують відбудови.
Well, my biggest impression
Моє враження від усього, що я побачив, це сміливість місцевих, сміливість підприємців. Мене вразило, як усі намагаються відновлювати свій бізнес. І ми сподіваємося та віримо, що військові дії закінчаться якнайшвидше і розпочнеться активна реконструкція, відновлення міст, і ми також будемо долучатися до цього процесу, сказав американський бізнесмен.